Чужі серед своїх. В Т Ц К на Volyn С Б У затримала російського крота. Волинянина посадять до тюрми за ухилення від мобілізації. Лучанин повідомив про самогубство знайомої, як виявилося, він сам її і застрелив. Матір, яка заморила голодом дитину, посадять до тюрми. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. І знову трагічна звістка у Доросинівській громаді. Загинув солдат із села Щурин, двадцятивосьмирічний Андрій Федорук. Вірний військовій присязі воїн поліг у бою у районі населеного пункту Приютне Пологівського району Запорізької області. Про церемонію прощання із героєм, точний час та маршрут траурного кортежу повідомлять згодом. На території громади оголошена триденна жалоба із восьмого і по десяте листопада. В Олицьку громаду на щиті назавжди повернувся п'ятдесятирічний старший стрілець-оператор механізованого взводу, житель села Дідичі, солдат Василь Синюк. Прощалися із захисником-героєм у рідному домі. Похоронне богослужіння воїна Василя відбулося у церкві Різдва Пресвятої Богородиці села Дідичі. Поховали Василя Синюка на місцевому кладовищі. Нагадаємо, наш захисник із одинадцятого жовтня цього року вважався зниклим безвісти. Загинув під час виконання службового завдання у районі населеного пункту Погребки Курської області, відданий військовій присязі, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність. Луцька громада має ще одну втрату. На війні загинув мешканець села Шепель Луцької громади, тридцятидев'ятирічний Олександр Пікусь. Він був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду старшого оператора взводу протитанкових ракетних комплексів. Старший солдат Олександр Пікусь загинув другого листопада під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності і незалежності України у районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. У Ратневі Боратинської громади зустрінуть траурний кортеж героя Олександра Мартинюка. Жалобний кортеж вирушить із моргу до рідного дому захисника України. Ну а завтра, дев'ятого листопада, Боратинська громада прощатиметься із захисником. Піша хода від дому героя вирушить до храму Святої Параскеви у селі Ратнів. Нагадаємо, Олександр Мартинюк героїчно загинув тридцятого жовтня цього року під час мінометного обстрілу по групі особового складу, яка здійснила переміщення у районі позиції поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області.
Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. За результатами репатріаційних заходів в Україну повернули тіла п'ятсот шістдесяти трьох полеглих оборонців. Зокрема, вдалося репатріювати триста двадцять тіл захисників, які загинули на Донецькому напрямку, та вісімдесят дев'ять полеглих воїнів із Бахмутського. Також вдалося повернути сто п'ятдесят чотири тіла із моргів на території Р Ф. Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ. Ну а представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих і у подальшому передадуть рідним для поховання. На Ковельщині у селі Новий Мусир трапилася дорожньо-транспортна пригода. Неповнолітній керманич мотоцикла, ймовірно, не впорався із керуванням і влетів в огорожу. До слова, як повідомили очевидці, керманич двоколісного кермував захмелений. Унаслідок Д Т П хлопець отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований. На місці працювали медики і правоохоронці, аби з'ясувати усі обставини інциденту.
Медики виїхали на місце події і виявили хлопця віком сімнадцять років. Він із діагнозом струс головного мозку, забій грудної клітки, забій спини і, очевидно, в стані алкогольного сп'яніння був доставлений в Ковельське міське територіальне медичне об'єднання.
На вулиці Конякіна у Луцьку у Д Т П постраждала дитина. Як виявилося, зіткнулися два легкових автомобілі. Внаслідок удару автівки зазнали механічних ушкоджень, а також травмувалася неповнолітня дівчинка. Її госпіталізували. На місці працювали правоохоронці і з'ясовували усі деталі аварії.
Зіткнення двох автомобілів в Луцьку на вулиці Конякіна, яке сталося пів сьомої вечора. Постраждала дівчинка семирічна з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, госпіталізована у Волинську обласну дитячу лікарню.
дев'ятнадцятирічну волинянку судили за те, що вона у березні цього року заморила голодом свою двомісячну доньку. Народивши здорову дитину у січні двадцять четвертого року, мати, як встановило слідство, умисно систематично її не годувала, не цікавилася її здоров'ям і своєчасно не звернулася до медичного закладу для надання допомоги дитині. Унаслідок цього маля померла у березні, не проживши і двох місяців. Похоронили її у селі на Ратнівщині, звідки родом молоді батьки. Нагадаємо, батько дитини розповідав, що того дня дорогою до роботи йому зателефонувала дружина і повідомила, що їх донька не дихає.
Сказали в лікарні, як виписували, все було добре. Сказали, що здорова. Е, при годуванні вона деколи бувало, що так, як сердилася, ми нічого не знали навіть. Ходили, типа, на плану, ну, там, типа, як записували в книжку електронну, типа, робили в лікарні, до педіатра ходили. Сказала, все добре, трошки набрала вагу. Тут... Тут ми вже мали, виходить, на неї мало дев'ятнадцятого цього місяця бути е, два місяці, мали піти на планову перевірку, типу, перевірити, чи все добре, як розвивається. А в четвер, це вже був зранку все стало, вона зранку бувало, що вісім годин просиналася, я трошки раніше пішов якраз на роботу, десь вісім нуль п'ять, вийшов з хати, мені потім подзвонили, що вже все, визивай скору, що вже не дихає.
Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, смерть дитини спричинило недостатнє харчування. Суд першої інстанції призначив жінці покарання, не пов'язане із реальним позбавленням волі, проте прокурори подали апеляцію. Відтак Волинський апеляційний суд, приставши на позицію прокуратури, призначив жінці реальне покарання у вигляді двох років позбавлення волі. Затримали російського агента, який готував нову серію повітряних ударів Росії по Волині. Це тридцятирічний військовослужбовець, який служив у підрозділі охорони Т Ц К на Волині. За даними справи, його завербував дистанційно кадровий співробітник воєнної розвідки Р Ф, також відомий як ГРУ. За матеріалами провадження, Кріт намагався встановити і передати агресору місця базування підрозділів Зе Ес У, Служби безпеки та Національної поліції. Для виконання цього завдання агент службовим авто об'їжджав місцевість під виглядом робочих поїздок. Насправді ж фіксував розташування військових об'єктів. Кріт із Т Ц К також намагався виявити радіолокаційні станції і зенітно-ракетні комплекси Зе Ес У, щоб ворог міг обстрілювати Volyn в обхід української П П О. Усю інформацію агент зливав російському куратору через анонімний чат у месенджері. Зловмисника викрила військова контррозвідка Ес Бе У. Його затримали і злочини задокументували. Проведено і додаткові заходи, щоб убезпечити локації сил оборони. Під час обшуків у Крота вилучили мобільний телефон із доказами його співпраці із ворогом. За матеріалами слідства зловмисника окупанти знайшли через його родичів у Росії. Із ними підтримував контакт і поділяв антиукраїнські погляди. Агенту повідомлено про підозру у держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Нині він під вартою, Кроту загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Чаркували із знайомою, ну а потім вкоротив їй віку. Трагедія сталася у Луцькому районі. До поліції звернувся сорокаоднорічний лучанин, мовляв, його тридцятирічна знайома скоїла самогубство, застрелившись із рушниці. Правоохоронці ж встановили, усе було б інакше. Тепер чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Виїхавши на місце пригоди, поліцейські встановили, що в будинку своїх батьків в селі Вигуричі після розпиття спиртних напоїв заявник сам вистрілив у знайому з мисливської рушниці. На жаль, жінка загинула на місці. Зброю, набої та інші речові докази правоохоронці вилучили та направили на дослідження. Зловмисника одразу ж затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому буде оголошена підозра за умисне вбивство.
Кабмін погодив зміну керівництва у Волинській обласній військовій адміністрації. Юрія Погуляйка на посаді голови адміністрації змінив Іван Рудницький. сорокашестирічний уродженець Львівщини Іван Рудницький з липня дев'ятнадцятого року працював на посаді начальника управління Служби безпеки України у Закарпатській області, ну а пізніше із липня двадцять другого очолював управління ес бе у на Полтавщині. У травні двадцять четвертого року його призначили керівником ес бе у Volyn. Наші журналісти намагалися дізнатися, що стало причиною можливого звільнення Юрія Погуляйка.
Відомо, що у п'ятницю, восьмого листопада, на закритому засіданні уряду обговорили необхідність призначення нового начальника Волинської обласної адміністрації. Таку інформацію оприлюднив в офіційному телеграм-каналі постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Визначились із претендентом. Ним стане Іван Рудницький, який очолює ес бе у Volyn з травня цього року. Для з'ясування причин кадрових змін звертаємось до керівництва адміністрації.
Вам щось відомо про те, хто буде новим головою військової адміністрації?
А що, у нас вже старого зняли?
Ну, ми хочемо дізнатися, бо зараз було щойно буквально завершило засідання Кабінету міністрів України.
Мені нічого про це не відомо. Нічого, абсолютно мені про це не відомо.
Прес-секретарка, схоже, здивована. На зустріч до пана Юрія потрапити не вдалося, в принципі, як завжди.
Голова зайнята, прийняти вас не може.
У нього сьогодні робочий день, він нічого не знає.
Так, звичайно, у нього робочий день. Мене була вранці з ним дві робочих наради.
В понеділок він буде, не знаєте?
Я, він мені не звітує, чи буде він в понеділок, чи не буде. У нього робочий день, понеділок, він кожен день на роботі. Чого він має не бути в понеділок?
Записались на зустріч на понеділок. Питання, хто нас буде зустрічати. Нагадаємо, що відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, нового начальника військової адміністрації ще має призначити на посаду президент України за пропозицією Генерального штабу Збройних сил України або відповідно обласної державної адміністрації. Чи погоджена нова кандидатура президентом, поки невідомо. Хоча коли з крісла першого заступника Юрія Погуляйка рівно тиждень тому звільняли Сергія Мовенка, Позиція Волинської О В А була аналогічною. Ніхто нічого не чув, не знає і нічого не скаже в останній робочий день тижня. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Трохи менші є у столиці та Чернівцях. Мова про компактор, такий собі ущільнювач, який важить п'ятдесят тонн. Віднедавна саме він трамбує сміття на Брищинському полігоні.
Компактор використовується для ущільнення твердих побутових відходів, які е, сюди доставляються на полігон твердих побутових відходів, ущільнення і е, пересипка. Ущільнення і пересипка дає можливість е, значно ущільнити сміття. Е, ми бачимо, що дуже велика ця техніка. Він має вагу п'ятдесят тонн. Це найбільший компактор в Україні. Жоден інший полігон такого компактора не має. І це нам дає можливість і довше використовувати ту саму площу полігона, і позитивно впливає на екологію, тому що ущільнене сміття, воно менш негативно впливає на навколишнє довкілля.
Це французьке диво техніки на балансі комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Після його ефективної роботи сміттєвози та гусеничні трактори можуть легко проїхати тілом полігону.
Це подарунок. Ми не витратили на його придбання ні копійки. Нам цей компактор подарував полігон твердих побутових відходів міста Вільнюс. Ми лише заплатили за доставку його сюди, тому що доставляли як великогабаритний вантаж декількома автомобілями і вклали невеликі кошти в його фарбування, в технічний огляд, в заміну, скажімо, якихось запчастин і так далі. І він зараз виконує роботу і значно, значно полегшує роботу на полігоні твердих побутових відходів і допомагає нам підтримувати тут порядок.
Чоловік отримав повістку, за якою мав прибути до Волинського Т Ц К. У визначений день не прийшов, поважних причин відсутності нібито й не було. За якийсь час здоров'я чоловіка із його ж слів похитнулося, і він просив, щоб його не карали за цей вчинок ізоляцією від суспільства. Ну а що ж на те сказав суд? Далі у сюжеті.
Чоловікові, якому трохи більше сорока років, після проходження В Л К, яка визнала його придатним до військової служби, вручили повістку. Було це ще на початку дві тисячі двадцять третього року.
Він, будучи визнаний шостого січня дві тисячі двадцять третього року військово-лікарською комісією Луцького ер те це ка та ес пе придатним для проходження військової служби, перебуваючи в приміщенні Луцького ер те це ка та ес пе, отримав від працівників мобілізаційного відділу під особистий приз-, підпис персональну повістку про призов на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Але у визначений день, себто двадцять шостого січня, він чомусь не прийшов до пункту збору. Поважних причин відсутності нібито не було. Чоловік цього й не заперечував.
Вину в даному Кримінальному правопорушенні визнав повністю, дав пояснення щодо обставин вчинення ним інкримінованого правопорушення.
На час судового розгляду його відправили під домашній арешт. Тож чоловік, в якого на утриманні двоє маленьких дітей, через це був вимушений звільнитись із роботи.
Після того, як було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, змушений був звільнитися з роботи.
За це йому присудили у Луцькому міськрайонному суді рік позбавлення волі. Він же просив не ізольовувати його від суспільства і замінити цей рік покарання не на позбавлення, а хоча б на обмеження волі. А також разом зі своїм захисником клопотав, аби стосовно нього провели психіатричну експертизу.
До суду надійшло клопотання сторони захисту щодо необхідності призначення по справі судово-психіатричної експертизи.
Обвинувачений пояснював своє клопотання тим, що після вироку його психічне здоров'я значно погіршилось. Проте прокурор зауважує, до вироку чоловік нібито й не скаржився на проблеми зі здоров'ям.
Обвинувачений на обліках лікаря, психіатра чи нарколога не перебував. шостого січня дві тисячі двадцять третього року пройшов військово-лікарську комісію, де визнаний в тому числі лікарем-психіатром придатним до проходження військової служби. Такі висновки не оспорював та не оскаржував. Також хотів би акцентувати на тому, що обвинувачений звернувся до, до лікарів лише після проголошення вироку суду двадцять восьмого лютого двадцять третього року.
Мовляв, дізнався, що цю проблему чоловік має десь років з десять. Але тоді виходить, що коли цей чоловік проходив В Л К, вони цього чомусь не побачили. В ухвалі про проведення психіатричної експертизи обвинуваченому відмовили, так само, як і в заміні покарання. Тож чоловіка, який до цього в своєму житті, схоже, ніколи не мав проблем із законом, ізолюють від суспільства на цілий рік за те, що не з'явився до пункту збору того дня. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Торгівля наркотиками. Лучанина звинувачують у тому, що неодноразово збував психотропи. Чоловік розлучений, має на утриманні малолітню дитину і офіційно не працює. Раніше проблеми з законом не мав. Торік правоохоронці проводили у нього оперативні закупки, мовляв, продав у зіп-пакетиках амфетамін. Улітку чоловікові присудили ув'язнення, ну а тепер він оскаржує вирок.
Допитаний у судовому засіданні обвинувачений свою вину у вчиненні інкримінованих кримінальних правопорушень визнав повністю. Суду дав показання про те, що дійсно незаконно придбав та зберігав психотропну речовину, обіг якої обмежено, амфетамін, яку в подальшому незаконно збув. У вчиненому щиро розкаявся, просив суд суворо його не карати.
На цей момент ніяких коментарів. Я вивчаю матеріали справи і відповідно буду просити постановити законне рішення.
Нагадаємо, Луцький міськрайонний суд призначив чоловікові три роки ув'язнення із конфіскацією майна.
Перший сніг і слизька дорога можуть зіграти аж надто злий жарт із водіями, а особливо із тими, хто раніше мав проблеми із законом і перебуває на іспитовому терміні. Подібний випадок стався із жителем Ковеля. Чим це для нього обернулося, дивіться далі.
Тоді саме був листопад дві тисячі двадцять другого року. Дорога мокра і слизька. Роман їхав на об'їзній у Рованцях під Луцьком. Назустріч «Ланос», у якому було четверо людей.
Це був перший сніг. Просто і якби вийшло, що їхав, рівна дорога, нікого не було, але в той іменно участок дороги там був голольот. І машину мою ну, просто якби розвернуло. Не було, ну фактично не було взагалі машин, не взаді, не спереді була одна машина, але от з нею зіткнувся і все. А далі я без сознання був, бо дуже якби пострадав.
Чоловік запевняє, що їхав із допустимою швидкістю п'ятдесят. І збитки потерпілим, каже, відшкодував.
Повністю всім все відшкодував, ніхто до мене не має абсолютно ні однієї претензії. Саме більше якби в тому Д Т П постраждав я, тому що якби саме більше в лікарні пролежав я.
А ви вину свою визнаєте?
Вину я свою визнав зразу. Ну, це якби, як, у нас же ж немає в Україні там дорожні обставини, є типу неврахування дорожньої ситуації. Ну, тобто вину я свою повністю визнаю, але я все одно вважаю, що це якби случай, з яким, який може трапитися з будь-ким. Це голольот, ну, якби нічого не міг з цим зробити.
І хоча цю Д Т П суд першої інстанції відніс до нетяжких злочинів, чоловіку після того випадку ой як не переливки. Бо ж аварію спричинив, будучи на іспитовому терміні. Раніше його не раз судили за крадіжки, тож суддя приєднав невідбуту частину покарання за попередній злочин і присудив Романові два роки і один місяць ув'язнення. Той подав апеляцію, але вже вкотре сторона захисту просить відкласти розгляд справи, бо ж саме в день засідання змінив адвоката.
І звертаю також вашу увагу, що обвинувачений лише сьогодні склав новий договір, хоча мав можливість, звичайно, що укласти такий договір і раніше. Я неодноразово, вже коли справа відкладалася, звертав вашу увагу на зловживання процесуальними правами обвинуваченого, і це має місце в сьогоднішньому судовому засіданні.
Минулого разу обвинувачений взагалі не з'явився до суду.
Зазначав захисник Давидов, обвинувачений перебував у відрядженні, однак ми зробили запит за місцем роботи обвинуваченого, і коли надійшла інформація, де обвинувачений наявний наказ на нібито відрядження обвинуваченого, хоча саме приватне підприємство знаходиться в місті Хмельницькому і він був відряджений в село Хмельницького району. Ми витребували також відомості про нарахування заробітної плати і обвинуваченому будь-які нарахування за відрядження не проводилися в цей час.
Прокурор вважає, що підсудний затягує із остаточним вироком.
Має місце формальні е, Формальні підстави зі сторони захисту для відкладення судових засідань і зловживання процесуальними правами, я вкотре на це наголошую.
Якийсь час в мене тут не було роботи, я знайшов там, і я якби, ну, їжджу туди звідси, проживаючи в Ковелі.
Як чуємо, керівник Романа знав, що у того судове засідання. Суддя дає зрозуміти чоловікові, що, як то кажуть, усіх водити за ніс не вдасться.
Що може керівника притягнути до відповідальності за перешкоджання ваше в явки в суд?
Ні, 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 це за оцей останній, на сьогоднішній день йому дали.
Давайте таким чином. Оці ваші накази і відрядження, це сьогодні прокурор не заявив клопотання про обрання щодо вас запобіжного заходу. Розумієте? Ваша апеляційна скарга, але це не позбавляє апеляційний суд змінити запобіжний захід. Якщо ви ще раз поїдете в відрядження, чи ляжете на якесь фіктивне лікарняне, повірте, прокурора не, не позбавляє ніхто права звернутися з таким клопотанням. І вас будуть возити, будете міняти захисників, але будете під запобіжним заходом відповідно. Зрозуміли мене? Дякую за розуміння.
Тож наступного разу чоловіка чекають уже із новим адвокатом. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Нове покоління, що захоплюється робототехнікою, може подарувати світу чимало корисних винаходів, які покращуватимуть і навіть рятуватимуть життя. Для Волині змагання юних робототехніків уже не в новинку, ну а нині уперше протягом чотирьох днів у Луцьку змагатимуться команди майже з усієї України. Визначатимуть, чий робот кращий, швидший і сильніший.
Ось таких цікавих і патріотичних роботів збирають і програмують юні талановиті розумники та розумниці. Нині свої вміння та витвори покажуть не лише волинські робототехніки, а й учасники зі столиці, Київської, Сумської, Полтавської, Хмельницької, Черкаської, Тернопільської та Одеської областей.
Я захоплююсь робототехнікою вже більше трьох років. Наша команда їхала сюди з натхненням і веселощами. Зустріли чудово нас, привели в гуртожиток, ми поселилися, там вже познайомилися, знову було багато веселощів, тому все чудово.
Дуже радий прийняти участь у всіх змаганнях. Це для мене перші. Я ну, налаштований отримати перше місце. Якщо не отримаю перше місце, ну, отримаю гарні емоції. Сподіваюся, що у всіх все вийде, роботи будуть працювати. Гадаю, що моя сестра займе також перше місце, тому що в неї найшвидкісний робот, я гадаю. В робототехніці мені подобається, ну, конструювати роботів, робити програму. Ну, мені взагалі дуже подобається бути інженером, ну, як інженером, щось майструвати. По фізиці був, робив машинку, отримав перше місце. Ось. Мені це дуже подобається, тому що дуже ну, класно, коли твоє творіння, воно може їхати, щось робити те, як ти задумав.
Робототехнікою я вже займаюсь трохи більше року.
Саме більше мені подобається в робототехніці – це е, конструювати е, та програмувати свого робота. Мій робот для сумо. Спочатку ми з моїм тренером е, хотіли зробити його з ковшем, щоб він е, перекидав робота, але е, подивилися, і він був неефективний. Зробили з таким, ну, щось схоже на таран. Будемо старатись витаранити.
Він схожий на черепаху. Це все, що я можу сказати.
Кожну команду талановитих робототехніків підтримують тренери або тренерки. Теплий прийом волинян усім сподобався.
Приїхали сюди, звісно, ну як для початку, поки, як у нас кажуть, попробувати, що воно, як воно. Ну, маємо свого вже побачити наш, нашого робота, що він вміє робити і як наші хлопці над цим працювали. Зустріли, просто сказати чудово, це мало сказано, шикарно, як в Одесі це зачасту говорять.
Всеукраїнське змагання протягом чотирьох днів проходитиме у Луцькому національному технічному університеті. Учасники боротимуться за звання переможців у номінаціях «Робосумо», де задача робота – виштовхати суперника за межі поля, а також «Робослалом». Тут треба такого робота, що якнайшвидше проїде по заданій траєкторії. Мала академія наук України традиційно підтримує та розвиває молоді таланти. Це всеукраїнське змагання – ще одна сходинка для юних робототехніків до майбутніх досягнень.
Ми е, шукали хороші приклади е, того, що можна масштабувати, що можна виводити на якийсь е, вищий рівень, на кращий рівень. І е, організація всеукраїнського змагання з робототехніки – це ж не останній крок. Ми далі можемо піти на міжнародний рівень, тому нам ще є до чого рухатися. Але загалом той досвід, який Волинська мала академія у партнерстві з фактично всією системою освіти Волинської області організовувала попередні роки, і весь цей досвід, весь, весь, весь цей запал і е, ті навіть команди, які мають попередній досвід участі, мені здається, ми змогли це перенести в цей рік.
Робототехніків і слухачів Малої академії наук Волині традиційно підтримують благодійники. Не стало винятком і це всеукраїнське змагання.
Це таке логічне продовження започаткованого у дві тисячі двадцять другому році спільно з Луцьким національним технічним університетом, з нашими партнерами, фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» і департаментом молоді та спорту Луцької міської ради обласного змагання з робототехніки. Тобто ми вийшли на новий рівень.
Це ті діти і молодь, які вже сьогодні творять наше майбутнє. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає системно нашій обласній академії наук, адже розуміємо важливість підтримки талановитої молоді, розумної молоді. І бачимо, що от ті деякі з винаходів, які мають на базі обласної малої академії наук, уже сьогодні використовуються і мають дійсно дуже хороші призначення. Бажаємо усім цим дітям досягнути того, чого вони бажають, і направити їхні винаходи, їхній розум і їхні знання на добро.
Хто переможе у всеукраїнському змаганні та отримає нагороди, дізнаємось вже цієї неділі, десятого листопада. До слова, юні волинські робототехніки вже заявили про себе на весь світ. Команда лучан виборола золото у міжнародному конкурсі. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.